Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, партнером нашої програми є вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Ми збираємо на РЕБ-системи, і це не випадково, тому що боєздатним можна вважати підрозділ, який оснащено серед іншого всього необхідного і ребами. Без цього неможливо вести сучасну технологічну війну. А ребами, причому які працюють в багатьох діапазонах і які можна модернізувати у відповідності до вдосконалення російських дронів, що теж дуже важливо, тому що ворог також змінюється і змінює ті знаряддя, якими він вбиває людей. А реквізити в описі до цього відео, шановні. Британія вперше ввела санкції проти російських компаній «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз», і ми ж з вами розуміємо, що тут мова йде не лише про російські вуглеводні, мова йде про наповнення російського бюджету, яким фінансується армія країни-окупанта. Про те, що Британія запровадила такі санкції, повідомляє прес-служба британського уряду. На зв'язку з нами Сергій Макогон, експерт з енергетики, керівник оператора ГТС України у 2019-2022 роках. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Ми, звісно, будемо з вами говорити про нафту, тому що це інструмент російської експансії в усі часи, але дозвольте, я почну все ж таки з газових справ. Україна реалізувала заяву про припинення транзиту російського газу в повному обсязі?
Так, як ви знаєте, що вже 11 днів не транзитується російський газ, і все нормально, і у нас, і в Європі є деякі проблеми в Придністров'ї, але це спричинено не Україною, а там інші причини.
Оцініть, будь ласка, економічний ефект для російської економіки від припинення транзиту російського газу.
Щорічно росіяни заробляли на продажі транзиту, який проходив газу, який проходив транзитом через Україну, десь 6,5 мільярдів доларів. Тому це дуже суттєво, зважаючи на загальний військовий бюджет Російської Федерації 130 мільярдів доларів, це десь 5%.
Немало, так. Ну і отже, тепер до нафтової теми, що Британія вперше запровадила санкції проти російських компаній «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». А як це позначиться на російському нафтовому видобутку і на прибутках російського бюджету?
Ну, ви правильно сказали про Великобританію, але потрібно сказати, що вони одночасно ввели ці санкції з Сполученими Штатами Америки. Вчора США ввели, мабуть, найпотужніші санкції проти російського нафтового видобутку з початку не то що війни, а з початку 2014 року. Так? Під санкції попали ці дві компанії, ви правильно сказали, «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз». Крім того, попали 183 танкери, які перевозили цю нафту, так званий тіньовий флот Російської Федерації, який забезпечував експорт цієї нафти з Російської Федерації. Крім того, попали велика кількість страхових компаній, які страхували цей флот, торгівельні компанії, компанії, на які були зареєстровані ці суда в інших країнах, в Об'єднаних Арабських Еміратах, там, і Панамі, і так далі. Тому це дуже потужний удар. Наскільки я от зараз прочитав, десь 30% танкерного флоту попало під санкції, це дуже потужно. А якщо брати по тоннажу, то це може бути до 50% танкерного флоту. І що головне, що вже в цьому році, ну в минулому році, в 2024 році, почали відмовлятись від обслуговування таких суден навіть порти в Китаї. Ми
Щось у нас із зв'язком сталося.
більше.
Так.
Слухайте мене?
Так, зараз чуємо.
Чуєте мене?
Зараз чуємо. Та, порти в Китаї почали відмовлятися від обслуговування.
Так, почали відмовлятись приймати суда, які знаходяться під санкціями, і це дуже потужно, да, що раніше вони якось на це закривали очі, але зараз навіть і Китай почав не приймати ці судна. І чому це дуже важливо? Так, Росія продовжує експортувати обсяги, ну, дуже значний експорту, вони там не дуже знизились з початку війни, але коли виникають такі проблеми з санкціями, з можливістю вторинних санкцій, то вони починають вимагати додаткової знижки з Російської Федерації. Та ми знаємо, що знижки можуть доходити до 30%, а може навіть і більше. Тобто фінально Російська Федерація отримує набагато менше грошей. А нафта – це, ну, переважна частина, чого формується бюджет Російської Федерації. Тому це дуже важливе рішення не тільки Великобританії, а ще й Сполучених Штатів Америки, які фактично значно, значно, значно ускладнить роботу по експорту російської нафти.
Тобто англосакси затягнули серйозно гайки економічних санкцій проти Росії.
Дуже серйозно.
Дуже серйозно, дуже добре. А 183 танкери, дозвольте поцікавитись, поширюються санкції на танкери під прапорами інших країн, не лише під російськими прапорами, а, наприклад, під прапорами країн морських офшорів.
Так, звісно, там і Панама є, але зазвичай, коли панамські танкери підпадають під санкції, Панама миттєво вимагає, щоб ці кораблі вони переїхали в якусь іншу юрисдикцію. Тому буде дуже складно для Російської Федерації шукати там інші юрисдикції. І взагалі для цих санкцій, американських санкцій, не цікаво, під якими прапорами плавають ці суда. Головне, там, що це за судно і так далі. Крім того, я хотів би сказати, що введені ще санкції і на страхові компанії, а без страховки такі суда вони не можуть заходити в більшість портів, проходити там якісь складні інженерні споруди, тому буде дуже складно зараз росіянам якось якісь нові схеми видумувати, як далі продовжувати той експорт нафти. Тому я думаю, що тиск буде посилюватись і далі. І дуже гарно, що і зараз, мабуть, ви знаєте, що і в нашому парламенті зареєстровано проект закону про заборону транзиту російської нафти. Ми можемо про це теж поговорити, що цікаво.
Та звісно. Знаєте, не оминемо цієї теми і такого задоволення поговорити про це. А у Панами, я так розумію, масштабні проблеми і навколо Панамського каналу, і навколо танкерного флоту, який ходить і порушує міжнародні санкції проти Росії під панамськими прапорами. Ну що ж, це непроста історія бути, як писав Ільф і Петров, незаконно народженими дітьми лейтенанта Шмідта. Та все ж таки платити за все доводиться. Скажіть, а що треба зробити, щоб російський нафтовий видобуток, ну, працював на межі собівартості?
Ну, фактично, і зараз вже до того йде. Да? Проблема в тому, що у росіян у них закінчується, скажімо так, родовища, де низька собівартість видобутку. Да? У них нема технологій. Хотів би ще сказати, що ці санкції стосуються також і американських компаній, які допомагали з видобутком. Да? Технологічної компанії, сервісної компанії, так звані, які давали свої технології для видобутку. І зараз росіянам буде дуже складно збільшувати видобуток і навіть підтримувати той видобуток, який в них є. Тому цей зашморг, він стягується на російської нафти. І мені здається, що зараз американці зрозуміли, що на загальносвітовому ринку нафти очікується профіцит в розмірі десь мільйону барелів, і тому Америка почала таку атаку. І взагалі, ну, різниця між ринком скрапленого газу і нафти є в тому, що фактично зараз є цей профіцит. Ми знаємо, що ОПЕК, ця організація нафтовидобувних країн, вони вже багато років вони вводять обмеження на видобуток нафти для того, щоб стримати ціну на нафту. Але є багато країн, які хочуть збільшувати видобуток. Ну, по-перше, це Саудівська Аравія, Сполучені Штати теж хочуть збільшувати видобуток. Там є ще на підході країни, які взагалі там не входять в ОПЕК, там і Венесуела, і яка хоче теж збільшувати видобуток газу, Гаяна. Тобто там є дуже велика кількість країн, які дуже підтискають цей світовий ринок нафти. Тому зараз от комбінація збільшення світового видобутку нафти та санкції на Російську Федерацію, вони зможуть збалансувати цей ринок, і навіть попри санкції проти зменшення постачання з Російської Федерації, а це третій в світі виробник нафти, не очікується значного зростання цін на нафту для всіх країн.
Тобто така тенденція, в принципі, позитивна. Багато країн хочуть наростити видобуток нафти, а ми чули щодо цього гасла команди Дональда Трампа, яке виражається наступною дитинко бури.
Бури.
Сергій Макогон з нами, експерт з енергетики, керівник оператора ГТС України в 2019-2022 роках. Тепер, власне кажучи, про те, що в Верховній Раді зареєстровано законопроект про заборону транзиту вже російської нафти, тут логічний наголос нафти, тому що ми про газ вже згадали. А якою є реакція українського уряду на цей законопроект, що вам відомо?
Ну, те, що я бачив з виступу прем'єр-міністра, що, на жаль, пан Шмигаль сказав, що Україна не може зупинити транзит російської нафти на третій рік війни, тому що, значить, це буде порушення угоди про асоціацію та енергетичної хартії. Я не погоджуюся з такою оцінкою, можу пояснити чому.
Так, звісно. Треба ж пояснення почути.
Ну, по-перше, що стосується енергетичної хартії, да, це такий вже мертвий документ, да, з нього вийшов сам Європейський Союз. 30 травня 2024 року було прийнято рішення, що Європейський Союз виходить з енергетичної хартії. Так? Тому, значить, посилатись якось на якісь там зобов'язання щодо енергетичної хартії, це, ну, така дуже незрозуміла тактика. Далі, що стосується угоди про асоціацію, тут є два моменти. Перший момент. Давайте вирішувати проблеми по
Мірі їх надходження.
мірі їх надходження, коректно, да, дякую. Значить, вступ України до ЄС буде десь там за 5-10 років. Да? А давайте ми до цього часу якось закінчимо війну, да? А потім вже будемо вирішувати проблему, як нам вступати до ЄС. Тому що ми не зможемо закінчити цю війну, якщо ми самі будемо допомагати ворогу експортувати свою нафту. Да? Я хотів би ще раз нагадати, що на експорті нафти через Україну росіяни щорічно заробляють 6 мільярдів доларів. Ми з вами проговорили про 6,5 мільярдів по газу. От ще є.
Магічна якась цифра. І по газу 6 мільярдів, і по нафті 6,5.
Така от цифра. Да, 6 мільярдів вони заробляють. І навіщо ми на третій рік війни допомагаємо це робити росіянам? Я хотів ще раз наголосити, що сама Європа, весь Європейський Союз відмовився від імпорту російської нафти та нафтопродуктів ще в червні 2022 року. Було зроблено тільки виключення тимчасове для декількох країн. Ну, це такі, ми дуже знаємо ці країни, це Угорщина, Словаччина та Чеська Республіка. Їм дали тимчасово можливість продовжувати імпорт російської нафти через Україну по нафтопроводу «Дружба» для того, щоб вони могли побудувати альтернативні маршрути постачання нафти. За ці 3 роки вони нічого не зробили, Угорщина та Словаччина. Хоча є можливість їм імпортувати цю нафту через, ну, не російську нафту, я маю на увазі, через нафтопровід Адрія, який проходить через Хорватію і йде на берег Середземного моря. Тобто є можливість у Угорщини купувати не російську нафту. Але вони не хочуть відмовлятись від російської нафти, і вони наполягають, що Україна має продовжувати транзит російської нафти. Це Угорщина і Словаччина. Нагадаю, це наші такі любі друзі останнім часом, на жаль. Далі, повертаючись до угоди про асоціацію, що давайте ми вирішимо питання перемоги або зупинки війни, а після цього будемо вже вирішувати питання вступу до Європейського Союзу. Крім того, я ще раз перечитав цю угоду про асоціацію. Там є спеціальна стаття 472, яка каже, що у разі наявності форс-мажорних обставин, які загрожують національній безпеці країни, ця угода не забороняє країні-підписанту, тобто Україні, вчиняти будь-яких дій щодо захисту національних інтересів, національної безпеки. І ми розуміємо, що війна – це є така підстава, яка нам дозволяє тимчасово відмовлятись від частини зобов'язань цієї угоди про асоціацію. Тому я категорично не погоджуюся з паном Шмигалем. Я вважаю, що потрібно санкції вводити, забороняти транзит. І, мабуть, чому народні депутати вирішили зареєструвати цей закон, тому що вони вже довго чекають, коли щось буде зроблено. Нагадаю, що в червні 2024 року Україна намагалась ввести санкції проти російської нафти компанії «Лукойл», але, скажімо, потім там угорці зробили такий хитрий трюк, вони фактично почали купувати російську нафту на кордоні між Україною та Білоруссю і вже транспортувати цю нафту як угорську. Ну, вона ж куплена вже у росіян, по документам вона угорська. І тоді пан Шмигаль сказав, ну, ви ж бачите, це вже ж не російська нафта, це угорська, тому уряд і не бачить ніяких з цим проблем. Але ми ж всі розуміємо, що Росія продовжує отримувати кошти за цю нафту. Тобто це така от оборудка. Нам пропонували азербайджанський газ, а зараз у нас йде угорська нафта, фактично російська.
Ну що ж, азербайджанський газ, в лапках, звісно, азербайджанський, тому що всі розуміють, що це російський газ.
Ну, звісно.
<laughs> Ми зупинили спільними зусиллями, звісно. Я сподіваюся, зупинимо і російську нафту. А скажіть, просто уточнення невеличке. В умовах форс-мажору щодо угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, власне, і не має фігурувати терміни визначення війна. Достатньо загроза національним інтересам. Я правильно вас зрозумів?
Ну, там потрібно подивитися на формулювання. Там війна, там є слово війна в цій статті. Там війна, там, безпорядки там і так далі. Це прописано, війна прописана. Так. І будь-які, я хотів би ще сказати, що зараз є діюча угода між Українською державною «Укртранснафтою», це компанія входить до групи «Нафтогаз», яка займається транзитом через Україну, і російською «Транснефть». Оце угода, за якою відбувається транзит. І в будь-якій угоді є теж пункт форс-мажору. І за цим пунктом можна будь-яку угоду припинити, розірвати і так далі. Я сам, коли був керівником оператора ГТС України, я сам особисто зупиняв транзит газу через точку входу Сохранівка саме по цьому пункту, по пункту форс-мажор. Ми отримали довідку з торгівельно-промислової палати, що у нас є форс-мажор, війна, і фактично ми повідомили, ну там такі процедури, <laughs> да, щоб ви розуміли, да, потрібно лише довести. Да.
Значить, і ми офіційно повідомили «Газпром», що форс-мажорні обставини і транзит через Сохранівку відбуватись більше не буде. І фактично ми тоді зупинили десь на 30%, тоді зменшили транзит російського газу. Тому і я не бачу ніяких проблем навіть без цього закону, без рішення РНБО щодо введення санкцій проти російської нафти. Можна навіть зараз розірвати контракт з російською Транснефтю і припинити транзит нафти. Але ну, чомусь це не відбувається, тому ну, будемо чекати, що через Верховну Раду пройде цей закон і фактично уряд буде змушений розірвати цю угоду з росіянами.
Що цікаво, форс-мажорні обставини створені самою ж Росією. Що ви скажете про те, що єдине, що я прошу зараз нам сконцентруватися в такому бліц-режимі, попрацювати, бо у нас зовсім небагато часу, всілякими карами погрожують Україні, ну та ж Угорщина і Словаччина. Це було щодо російського газу. Я думаю, що подібна риторика буде і щодо російської нафти. Наскільки вони можуть нашкодити Україні?
Ну, дивіться, угорці, вони завжди не були нашими друзями. Ми знаємо, що Орбан блокував фінансову допомогу, військову допомогу, значить, залучення європейських військових інструкторів до України. Він блокував вже все, що можна, навіть коли був і транзит газу, і транзит нафти. Тому я не бачу, що ми щось тут втрачаємо. Ну, що може нам зробити Угорщина? Да, там теж погрожувати імпортом електричної енергії, але ще раз нагадаю, що немає права у Орбана зупинити перетоки електричної енергії до України, тому що це загальноєвропейська енергетична мережа. Тому я думаю, що за підтримки наших партнерів Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, я думаю, знайдуться важелі впливу навіть на Орбана і навіть на Фіцо. Ми бачимо, що електрика з Словаччини йде, все у нас нормально.
Себто казус белі деяким політикам, в принципі, не потрібен. І скажіть, а чим заміщати будемо ті залишки, рештки російської нафти, яка досі транспортується в країни Європейського Союзу?
Ми будемо чим заміщати, чи хто?
Ну, скажімо, Європейський Союз чим буде заміщати, щоб не сталося дефіциту на європейському ринку, щоб ціна не підскочила. Погодьтеся, це важливо. Це впливає на європейських виборців, а їм голосувати. От в лютому, наприкінці лютого, в Федеративній Республіці Німеччини будуть обирати політиків до Бундестагу. І це важлива тема.
Ну, дивіться, Німеччина взагалі вже давно не імпортує російську нафту. Да, вони відмовились від імпорту російської нафти ще в 2022 році. Вся Європа, я ще раз наголошую, вся Європа не купує російську нафту ще з кінця 2022 року. Тобто залишилося тільки дві країни, фактично, які хочуть далі імпортувати російську нафту. Це Угорщина і Словаччина. У них є можливість купувати нафту на світовому нафтовому ринку. Там цієї нафти дуже багато.
Є виробники Саудівська Аравія, США, там багато-багато інших країн. Нема ніяких проблем, не буде ніякого зростання цін, якщо ці дві країни відмовляться від закупівель російської нафти, тому що це не дуже великі обсяги. Це лише 14,5 мільйонів тонн нафти на рік. Це такий дуже-дуже незначний обсяг порівняння з загальносвітовим ринком нафти.
А як ця ситуація може позначитись на українському ринку? Для нас це дуже відповідально, тому що нам військову техніку заправляти треба.
От якщо ви подивитеся офіційну статистику, ми взагалі нічого не імпортуємо з Угорщини дизельного пального. І доля Словаччини в імпорті дизельного пального в Україну в вересні 2024 року була 6%. Зараз наші основні напрямки, з яких ми імпортуємо дизель, це є Польща та Румунія, Греція. А Словаччина і Угорщина не є нашими великими постачальниками. Більш того, загальний ринок дизельного палива в Європі, він дуже такий конкурентний, там нема великих, скажімо так, монополій, там дуже швидко можна замінити одного постачальника на іншого. І ми вже доказали, як коли нам росіяни зруйнували всю нашу нафтопереробку, ми дуже швидко знайшли європейських постачальників, і зараз у нас немає ніяких проблем з дизельним пальнем і для нашої армії, і для нашої економіки.
Такий, знаєте, бліц-підсумок, себто таке диво, як енергетична незалежність від росіян і диверсифікація відбуваються. Сергій Макогон, експерт з енергетики, керівник оператора ГТС України в 2019-2022 роках, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Сергію.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.